Хто не знає, мені, мене звати Леонід Туловський. Взагалі я працюю в Організації Об'єднаних Націй, програму муніципального врядування та сталого розвитку. Чому займаюся О С Б Б? Ну, ми фінансували ремонти в будинках, де були будинкові комітети і О С Б Б. Тому, бажаємо чи не бажаємо, мені прийшлось вивчити абсолютно все про О С Б Б. І мені доводилось воювати з Івано-Франківськом дуже сильно про те, щоб вони не будинкові комітети створювали, а саме О С Б Б в будинках. Але це лірика. Послухавши все це, можу сказати, дуже гарна каша, мабуть, нам на обід таку кашу навіть не дадуть. Знаєте, звідки вона починається? Навіть з цього плакату. Вкладай квартплату у своє О С Б Б. То вибачте, якщо я свою квартплату вкладу в О С Б Б, то власник квартири мене вижене на вулицю. Зрозуміло чому чи ні? Бо квартплату сплачує той, хто не є власником квартири. А, а все інше називається плата за утримання будинку та прибудинкової території.
Це, е, це, це,
Будемо вважати, що це, чекайте, внески. Плата за утримання, вона називається так. Плата за утримання будинку та прибудинкової території. Ми, як розумні люди, розуміємо, що це внески, правильно. А платежі – все це, що проходить транзитом через наші рахунки. Нехай вони будуть платежі.
це для рифми, це для віршика, це для віршика.
Я розумію, що це ж... Добре, ви знаєте, була тема технічне обслуговування житлового фонду. Ну, я не знаю, всі, власне, всі голови О С Б Б, мабуть, дуже гарно знають, що це таке. І великих секретів там просто нема. Окрім того, я тоді буду трошки, знаєте, без теми, але використовуючи те, про що говорили. п'ятсот двадцять дев'ята постанова. Перше питання і порада. Якщо ви бажаєте гарно утримувати ваш будинок, вчіться. Чи вас навчає хтось, чи ви самостійно, але самостійно я вам раджу робити значно більше, ніж хтось вам розповідає. Читайте, будь ласка, п'ятсот двадцять дев'ята постанова, вона дуже цінна для вас. Знаєте чому? Тому що там є поняття точка розподілу. І те, що вам кажуть до стіни будинку, то на вас зараз повісять, у кого є елеваторні вузли, будете ви їх обслуговувати, незважаючи на те, що там і пломби, і все-таки і грязовики будете чистити, і прилади обліку, і таке інше. п'ятсот двадцять дев'ята поставила точку розподілу. Внутрішньобудинкова каналізаційна до першого колодязю, внутрішньо водопостачання, внутрішньобудинкова система від першого фланцю, від запорної, першої запорної арматури до останнього фланцю останньої запорної арматури. Тобто прилад обліку залишається там.
А вся внутрішньобудинкова система – це ваша. Оце цікаво читати ці документи. п'ятсот двадцять дев'ята постанова. Ви берете тариф, який там написано, як розраховуватись, і зразу бачите, що з вас бере, за що бере ЖЕК. І якщо буде у вас управитель, він буде фактично брати те ж саме, згадайте. Прямі витрати, що? Прямі витрати, фонд заробітної плати, матеріальні витрати, податки. Прийде управляюча компанія. Пан Василь посміхається і пані Юля посміхається. Вони управляють самостійно до будинками. Якщо вони посміхаються і гарно виглядають, це не означає, що дуже погано сам, сам, власними силами управляти будинком. Але пан Василь назвав свою компанію дуже, ну я б сказав, в тему або сучасно. Управляюча компанія. Правильно. По суті, вона ще не є управляючою компанією. Бо якщо прийде управляюча компанія в прямому сенсі, то там будуть, вибачте, будь ласка, перше – прибуток, друге – амортизація. А що таке амортизація? Якщо ви амортизацію у себе нараховуєте, то це майно, на яке ви нараховуєте амортизацію, наприклад, ну, купили комп'ютер, купили газонокосарку, купили автомашину, воно буде залишатися у вас в О С Б Б. Якщо ви найняли управляючу компанію, то всю амортизацію, яку вони собі включили в вартість їх послуг, ви, якщо кишнули цю компанію, то вона з цими грошима і побігла далі, розумієте? І плакали ваші гроші. Нема пана з Нововолинська. Там чотирнадцять кошторисів. В нього чотирнадцять будинків, чотирнадцять кошторисів. По кожному будинку окремо. Можна побачити, будинки всі різні. Чим це гарна п'ятсот двадцять дев'ята, бо вона визначає вартість утримання по кожному будинку окремо. І далі ми дивимося, у нього всі будинки різні і кожний кошторис. Що можна спільного побачити? Він застосував в кошторисі той тариф, який був загальноміський, там гривня і щось таке. Ну, для першого поверху з ліфтами трошки менше. Але питання, в кожному кошторисі можна побачити від двадцяти восьми до тридцяти, до сорока відсотків економії. Тих коштів, які вони протягом року збирають, в них залишається. Чому це не відбувається з ЖЕКом? Да дуже просто. Як казав пан Володимир, ЖЕК, отримавши п'ятдесят або шістдесят відсотків тої плати, яка мала б надійти кожного місяця, він виплатив зарплату, податок на фонд заробітної плати, він заплатив за електроенергію, опалення, за приміщення і ще інше, і в нього не ви-, не залишилось коштів надавати вам послуги, грошей нема, населення не повністю платить. Такі цікаві питання. Тепер щодо прямої теми. Будинок. Всі наші будинки різні, всі вони в жахливому стані. Як створ-, як робити перший капітальний ремонт? Питання ми сьогодні чули багато. А, ну, органам місцевого самоврядування частіше читати п'ятсот сімдесят другу постанову, там є е, Скільки років будинку, в залежності від цього відсоток прийняття участі в першому капітальному ремонту. Це для органів місцевого самоврядування. Що нам треба розуміти? Все, ми все знаємо, як робити. Я сподіваюся, якщо не знаємо, ми знаємо, де спитати. Якщо не знаємо, де спитати, ми знаємо, де прочитати. Якщо ми нічого не знаємо, вибачте, ми тоді е, жителі, але не е, голови правління. Питання дуже просте. Якщо сьогодні нам треба, наприклад, п'ятдесят тисяч, щоб замінити е, трубу водопостачання, то якщо ми її не замінимо сьогодні, наступного року нам треба буде вже сімдесят або сто. Чому? Бо тому що водичка лється в підвал. Окрім цієї труби водопостачання будуть ржавіти у вас і труби е, центрального опалення, і каналізація теж, і все буде плавати, і е, фундамент ваш почне просідати, і буде дуже велика шкода або шкода. І завтра вам треба буде сімдесят, через два роки сто сімдесят, а через п'ять років ваш будиночок почне розвалюватися, і на цьому все закінчиться. І ми тоді не будемо знати взагалі, навіщо нам кошти на капітальний ремонт, бо ремонтувати вже нема чого. Це треба розуміти. Ніяких хитрощів в утриманні будинку нема, навіть якщо ви не будівельник. Кожен з вас робив ремонт у власній квартирі. І коли ви починаєте, починаєте робити ремонт, ви починаєте е, вивчати, а які вікна бувають, а які двері бувають, і у вас все гарно виходить. Заходиш до вас додому, наче в рай потрапляєш. Питання, чи важко це робити в будинку? Ні, не важко. Да, управляючих компаній зараз нема, управителів теж нема. Але у вас є поряд ще одне О С Б Б, яке е, дуже гарно працює, і туди можна піти і спитати, порадитися. І може одночасно навіть труби дешевше купити, як за гуртовими цінами. Треба працювати, просто думати самостійно. Бо зараз така ситуація, що якщо ми себе самі не врятуємо, ніхто нас не врятує. Чи треба вам розповідати, що таке суміщені дахи, що таке горишні дахи, яка різниця систем опалення? Я думаю, що ви все це знаєте. Є єдине основне або загальне для будинків. Перше, це брудні підвали. Ваші брудні підвали – це зразу е, погана ситуація, нема доступу до комунікацій, або ви просто туди не ходите, бо ви не можете потрапити у підвал, підвальне приміщення і так далі. І так далі. Прохання номер один – приводьте підвали у гарний стан. Друге питання. Всі зараз розповідають про енергоефективність. Питання енергоефективність або енергозбереження трошки різні питання, але хто як бажає, той і каже. Одні кажуть енергоефективність, інші кажуть енергозбереження. Ми забуваємо про ці модні слова. Зараз багато людей модними словами оперують, але не знають, що це означає. Ми йдемо і дивимося на наш підвал і бачимо те продухи, які, знаєте, дірки такі, де гуляє вітер, кицьки бігають, там собаки, бомжи туди лазять дуже вільно. Ми ходимо, дивимося, радіємо, який у нас гарний підвал, начебто все як треба. Оці дірки – ваша біда номер один. Якщо ви закриваєте ці дірки, маленькі решіточки, нема грошей на решіточки, не йшли в консервну банку під оселедця, дірочок понабивали, притулили туди, закрийте підвали, забезпечте утеплення ваших всіх комунікацій. Холодної води, гарячої води. Чому? Є такі приклади, коли центральне опалення заізольоване, холодна гаряча вода, ну гаряча вода ще може заізольована, холодна вода не ізольована. В чому питання? Да питання дуже просте. Вона у вас дуже холодна, для того, щоб отримати комфортну температуру, вам треба більше підмішати гарячої води. Закрийте підвали, забезпечте температурний режим, вичистіть їх. На це треба багато коштів? Мабуть, ні. Але таким чином ви не, не отримуєте завтра, де сьогодні п'ятдесят тисяч ви маєте витратити, завтра вже не отримаєте сто тисяч. Буде, може, ну трошки дорожче. А всі е, суміщені дахи. На суміщених дахах начебто, ну, зрозуміло, що там питання велике, це біда страшна. Але якщо ви будете від воронок відчищати, е, треба ходити туди. Тільки ходити не на каблуках і не з ломами, а в нормальне гумове взуття і дивіться, що на вашому даху відбувається. Якщо там забилося на, на, навколо воронки або там, де вода виходить з, з даху, треба прочищати. Позакривайте всі виходи на е, горище або на, на дах, позакривайте їх, бо тепло з ваших кімнат летить саме туди. Ви таким чином можете підвищити на тридцять відсотків енергозбереження у вашому будинку. Якщо ви вже поставите і прилади обліка з регулюванням е, е, тепла, то ви побачите, що будете платити менше. Потім буде те енергомодернізація, на яку, на жаль, нема коштів. Ще один дуже простий елемент, е, який вам допоможе. Хитрощів ніяких. Берете зошит, робите, ділите його на три-чотири частини, записуєте дах, підвал, під'їзд, що у вас ще є в вашому господарстві. І просто кожного бажаєте тижня, краще тижня. Ходите і дивитеся. І записуєте туди, наприклад, якщо щось треба зразу зробити, ви собі записали і сказали персоналу, щоб вони там полагодили. Якщо щось можна поміняти після опалювального сезону, наприклад, десь у вас трошки е, свистить, ну, свіщик пробили десь трубу, да? То туди хомутик можна покласти. Але потім, після опалювального сезону, вам буде треба поміняти цю трубу, шматок труби, наприклад, або всю трубу. Єдине, що ви не забудете про це. І оце, якщо ви кожного е, тижня ходите, оце, що воно цівчить сьогодні, воно вам не зробить великої шкоди. Якщо воно буде цівчити тиждень або два, у вас буде знову підвал води, десь щось буде зруйновано, і вся труба вже буде литися. Тобто такі елементарні е, прийоми, їх багато.
Кожен може для себе придумати новий. Але ще вам цей журнал дає можливість ваш кошторис при формуванні кошторису записати, мені на ремонт такого-то, такого-то, там на даху треба трошки грошей, там замінити краник, там зробити ревізію, там поміняти фрагмент труби і так, і так далі, і так далі. Це щодо утримання будинку. Ну, більше сказати я не можу, бо я звик працювати на даху або в підвалі. Отам я можу зразу розповідати, у вас це, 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 тут такі поради, поради, поради. Тобто поради перед обідом. Одні. Будь ласка, поки у нас є каша, нам треба працювати, виживати, бо квартира і наш будинок – це майже єдине, що у нас з вами залишилося. Тому якщо ми його не збережемо, то буде дуже погано. І ми ще маємо його зберегти і ще залишити наступним поколінням. А якщо ми його гарно зберігаємо, то вартість нашої квартири дуже гарно піднімається. Всі ми знаємо, що в доглянутому будинку жити значно краще, ніж в поганому. Треба вчитися, треба дуже читати досконало все законодавство. Я знаю, що воно нудне, я знаю, що воно написано якоюсь мовою не українською, не радянською, ніякою. Це, як хлопці з Кабміну виражаються, це наша кабмінівська феня. Ну, от. Ну добре, феня то феня, але треба її розуміти. Е, можу приклад навести. В Криму два-три роки назад вони, тому вони ще не читали українське, вони не бажали. Були, ну, зовсім Радянський Союз. Зараз приїжджаєш туди, вже з людьми можна спілкуватися, бо вони почали читати законодавство українською мовою. Зразу багато, вони зараз рухаються дуже швидко нагору. Тому останній слайд, будь ласка, я сам. Добре. Ох, а яка презентація була, дивіться, бачите?